Чего там есть это? Там шутка,
Наші прикордонники, яка вони зараз іде, яка риє, яка риє року екскаватори, тут така будівельна, так? Що робити, як можна підготувати? Чоловіки будуть відкувати зброю, жінки будуть ну, дуже
Берите визитки, берите визитки. Мы хотим организовать группы, кому когда удобно, из, горо- из городского населения, чтобы очистить бомбоубежище, может, там помыть, снять паутину, заштукатурить и приготовить э, эти помещения для того, чтобы люди могли спасаться от э, труб бомбежки.
Я розумію.
Я думаю, что прежде всего городские власти. Они должны были организовать это все.
Городские власти.
У них же в руках планы города, и где эти бомбоубежища, правильно? То есть, в принципе, и организовать э, городских жителей, чтобы они это делали. Но получается, что организовываем пока мы. Может, они подтянутся, мы надеемся.
Дякую.
Укрепление границ будет входить выкапывание рва четыре на два вдоль всей границы, четыре в ширину, два в глубину. Вот, и сооружение стены, укреп сооружения будут, и потом будут какие-то вот такие защитные сооружения, не знаю, как
Ті люди, які кажуть, сил спокою, так, сил там мирного підтримати, поговорити з людиною, як це побачити. Вірша розказати, так?
Неньку, неньку Україну, кращий з кращих воюють. А ти за що?
Стой, стой, что ты там мудруешь? Вот это как раз и неправильно. Что мы делаем в конце на бинтике? Мы завязали, чтобы у него дальше не было хода. И тогда только зафиксировали.
Проводится сейчас уже и добираются люди еще. Э, Сразу нейтрализовать, нейтрализовать надо до того, как придет Россия. Нам
Или четырнадцатого, да? Пипец. Как всегда, я в миллиметре от
Чорне море ще сміхнеться, Дід Дніпро ще його раю. Всім братам своїм і сестрам я бажаю.
Метров из-за укрытия, с окопа, из-за стенки где-то. десять грамм. Но она поражает до двадцати пяти метров, а это до двухсот метров. Да, это оборонительного действия, это наступательного и оборонительного. Потому что до двадцати пяти это до двухсот метров. Вес шестьсот грамм ее, принцип действия. Держите всегда пальцами за этот. Чтоб кинуть, разжимаете усики, усики выравниваются. Все, выдернули чеку, она готова. Как только бросили, она взорвалась. Ну, три, две, четыре, две секунды она срабатывает, я же говорю. Бьет боек, разжать, вы ее сдетонировали. У вас есть три.
Пуля зашла, можно сделать. Скоба.
До упора.
До упора.
Я почувствую. Смотри, видишь, я чувствую, взял, до упора довел.
Еще скоба.
Все, не идет, видишь, Я беру еще до упора. Пускай плавно, плавно.
До конца предохранитель.
Все, пошло.
Вот что-нибудь твердое, она Сама по себе.
Да-да-да.
Кусты, кусты попала, если она, ну, бывает.
Можно попробовать?
Она тоже ну, тоже раз... Я вам могу Тут є фіксатор, який натискається при закручуванні. Різьба лівостороння. Зверніть увагу.
Такой механизм, как Кракова. Берется обычно лента, пробовать будете?
Попробуем.
Давайте, пожалуйста. Сначала давайте вручную пару патрончиков засунем. Попробуйте. Берете и заряжаете. Сначала вручную, а потом а вы попробуйте как. Еще засовывайте.
Все, я понял, что
Берете, бросайте прямо сюда, слаживайте. Без разницы, в каком порядке, как, слаживайте все.
Важка зброя. Але досить надійна.
Стріляє. Вона взагалі призначена для знищення живої сили та ураження вогневих засобів противника.
Берете ленту, Да. ложите ее сюда.
Вогні, вогневі засоби – це кулеметна обслуга, мінометна, гранатометна.
Вот так вот. Зажимаете так. Зажали. И теперь просто крутите ручку.
От кулеметна обслуга – це два чоловіка. Кулеметник і помічник кулеметника, який заряджає
Офігеть. Стоп.
Не, сильнее, жмите, жмите.
патрони, в якого знаходяться додаткові патрони, ленти та запасний ствол.
Тобто має бути як-небудь?
Ні?
Режим одиночный.
Тільки черга. Зброя на запобіжник.
Лента готова.
Ви несете її на собі.
Пожалуйста.
От. Сошки сложені. Займаємо позицію.
А зачем, раз- зачем оно разбирается, если она...
Она отдельно идет, она.
То есть можно из трех частей скомбинировать какие-то варианты. Так что ли?
Части делятся или на три. Граната на две части или на три.
Так.
Якось так сталося, що мікрофон стоїть перед ним, але насправді на лінії вогню стоять саме вони.
Сегодняшнее мероприятие уже получило в городе очень положительный и широкий резонанс. Мы полностью поддерживаем эту инициативу. Я хотел бы сказать вам, что от
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Слава всім небайдужим людям тричі! Єдиному Богові, що береже Україну тричі! І Путін! Дякую, рідненькі! Дякую, рідненькі! Ця акція буде проходити кожну неділю о десятій годині ранку і о вісімнадцятій годині біля шпиталю ми збираємось кожну неділю. О десятій годині тут на площі Свободи і е, о вісімнадцятій годині біля шпиталю. Щиро вдячний хлопцям, танкістам і офіцерам з танкового училища. Щиро вдячний. Ми всі залишаємося в базі цих громадських організацій формується партизанський рух. Праворуч від мікрофону ви бачите дві таких, е, як це називається, від снаряду гільзи, да, гільзи. А, та, що маленька, то від танку Т шістдесят чотири з Луганського аеропорту, а, та, що більша, від е, сто п'ятдесят другого калібру, якщо я правильно пам'ятаю, то від Саушки, десь, десь, десь з Донбасу хлопці привезли. Як там, чи, чимось там стріляють. І ми збираємо кошти, пожертви на ресурси «Громадська варта Харків», Фейсбук, Контакт, ви все можете побачити. Щоб ви усвідомлювали, дев'яносто друга бригада, так, вона вже стоїть на кордоні, і вона вже захищає Харків і Україну. Із семи сотень людей, які там плюс, плюс-мінус, я точно не пам'ятаю кількість, забезпеченими зимним одягом тільки сто сімдесят. Уявіть собі, тільки сто сімдесят. Хто не усвідомлює, навіщо потрібен зараз зимній одяг, я можу вам запропонувати, от зараз в чому ви стоїте, сьогодні вночі вийти і полежати на землі. Десь о третій, четвертій годині. Просто полежати на, на землі. А ще краще піти там, де є джерела, і біля джерела, наприклад, десь полежати. Я думаю, що п'ять хвилин вам з головою вистачить, щоб зрозуміти. Ще будуть е, дії. З понеділка, з понеділка, з понеділка ми підтримуємо прикордоння. сімсот років існує ця держава, і жодна, жодна імперія не могла її підкорити. двадцять тисяч людей. Це включаючи там е, е, людей похилого віку і дітей. двадцять тисяч людей. Давало опір всім. Всім абсолютно. І у них такий девіз: на коліна тільки перед Богом, всі інші гуляйте лісом. Отак от. Тому перемагає, перемагає тільки сильний духом.
Так, ну і...
Представтесь, будь ласка.
А, Валентин Бистріченко, Громадська варта Харкова.
Розкажіть, будь ласка, що у вас тут відбувається сьогодні?
Сьогодні відбувається акція по підготовці людей до оборони міста. Моральна, психологічна підготовка людей до оборони. Щоб вони чітко усвідомлювали, та, що їм треба робити. Наприклад, якщо ти жінка, що ти будеш робити для оборони міста? Якщо ти пенсіонер, що ти можеш зробити? Та? Якщо ти там військовозобов'язаний, куди тобі йти, що треба зробити, як співпрацювати з ем ве ес, з ес бе у, та що основний момент? А у нас вчора проходила акція, в суботу проходила акція з першого патріотичного заняття з партизанами та партизанський рух Харкова. Ми не підпорядковані ніяким структурам державним. Це люди, які працюють на основі совісті. Треба робити, робимо. Та? Але у нас є тісна взаємодія зі всіма структурами силовими, з усіма державними структурами. От і все. А ця акція, вона буде кожну неділю проходити, та? Доки буде потрібно. Та? Буде потрібно, будемо готувати людей в більшому масштабі. Ну, бачите Б Т Р, та бачите військових там зі зброєю. Я дуже надіюсь, що буде у нас і танк, і якась інша зброя, і будуть люди, людей готувати будуть до, до того, як, як знешкоджувати цю техніку. сто процентів і буду готувати тут, що, що робити з технікою, якщо вона на вас нападає. Тут є столи, та ви бачите столи з різними напрямками. Перший напрямок – це підготовка партизанського руху. Другий напрямок – це допомога кордону. Принципово потрібно до дощів та от у вересні зробити кордон, нормально там прорити рви і все інше, зробити для них бліндажі. Для цього треба участь громади, бо не вистачає техніки, не вистачає там палива і всього іншого. Є столи з медичної підготовки, є психологи, які готують людей, психіку людей, як, як взагалі от реагувати на якісь там неадекватні там прояви, та от, із сторони там сепаратистів, зі сторони там, якщо буде там війна, не дай Боже, та, щоб люди Усвідомлювали, що їм треба робити. Є стенди з мапою міста. Якщо, наприклад, не буде води, де джерела, та, де запасники води, де є бомбосховища такі громадські, ну таке все. Такі столи.
Хорошо.
Так. А, дивіться, можна. Як, як щодо відносно з владою? Ми узгодили це все з керівництвом М В С та керівництвом С Б У, керівництвом танкового училища та обласної адміністрації. Але через те, що немає, от в чому проблема на Донбасі? Немає нормальної координації. Та? І ми бачимо, що люди гинуть через те, що немає нормальної координації, частини не взаємодіють один з одним. Що так же все тут. Та? Хтось не знав, комусь там сказали і все інше. Влада дуже позитивно це реагує. Чому? Тому що це реальна підтримка бойового духу народу та міста, наприклад. Та? От, е, якщо є люди з сильним духом, реально п'ять людей з сильним духом, вони можуть зупинити велику кількість людей. Дуже, дуже багато залежить від кожної людини. Якщо людина сильна духом, якщо навіть мінімум зброї, мінімум зброї, та, то ця людина може захистити місто. Якщо а, зброя є і в тебе духу немає, ти нічого не зробиш взагалі. Отак.